Одного разу в одному далекому королівстві до Ельзи завітали її подруги принцеса Арієль та Мавка. Вони часто збиралися в гості одна до одної, щоб побалакати, поспілкуватися, подивитися модні журнали, обрати нові сукні, а може, самим і змайструвати, бо всі принцеси виховані, вміють шити і майструвати. У Ельзи також були в гостях пінгвінчик Лоло. Привіт, привіт, Ельзочка, привіт, принцеси. Привіт, Лоло, привіт. Панда. Два одноріжки, білий ведмедик, пряня і вовк, який любить маскуватися під вовчицю. Бабусю. Знаєте що, дівчата, каже їм Ельза. Сьогодні я хотіла начаклувати багато сніговичків. Будете робити зі мною разом? Звичайно, Ельзо. Для цього нам знадобиться повітряний пластилін. Ура! Будемо робити! Для основи сніговичка нам знадобиться білий повітряний пластилін. Будемо з вами робити кульки. Добре, дівчата? Так. Так. Будемо ліпити зараз кульки. Катаємо, катаємо. От перша основа є. Зробимо три веселих сніговичка, дівчата. Обов'язково. Це друга кулька. Ну що, продовжимо робити. Вже зробила основу для тата і мами, а маленького сніговичка зробила вже наша Мавка. Вона ж у нас супердівчинка. Ну, не треба так. Я просто ж чарівниця лісу, і в мене добре все вдається. Як у вас, дівчата? Ви теж дуже талановиті. Так, ми всі молодці. Для мами сніговичка я, дітки, буду робити ось таку рожеву шапочку. Вона ж дівчинка, треба ще їй зробити очі і, звісно ж, нос морквинкою. Зараз будемо робити. А ти, Аріель, будеш робити тата? Так. Я думаю, йому треба або синій, або зелений капелюшок. Я теж так думаю. Шапочку я йому зробила, буду одягати скоро. Дівчата, тепер будемо робити їм оченята, носики. Давайте, за роботу. Взагалі-то я своєму вже зробила, дівчата. Ой, я теж, Ельза, а ти? Я роблю теж, дівчата. У моєї сніговичинки вже теж є сніговичка мама.
Дівчата, а для носиків візьмемо тісто замість пластиліну, щоб вони були міцні, прудкі морквочки. Шматочок і катаємо, подовжуємо, щоб була форма гарної морквинки. Зайве, якщо що, обріжемо ножиком. І треба її ще буде поцяткувати, як звичайну морквочку. Ми перші дві зробили. Ну, що ти, Мавко, вже робиш? Так, так, у мене буде гарненький маленький носик для мого сніговичка. Гарний, такий гарний. Справжня родина. Ще ми їм зробили такі гарненькі маленькі ручки. Ну ось, такі три сніговичка у нас вийшла родина. Татко, мама і синочок. Побачимось наступного разу.